2.4. Робочий процес двотактного карбюраторного двигуна. Двотактний карбюраторний двигун, схема якого наведена на малюнку, працює так. Перший такт: при переміщенні поршня в циліндрі 1 від НМТ до ВМТ дно поршня перекриває продувне вікно 11 продувного каналу 12, а потім випускне вікно 5 в камері стиску 3 починає стиск робочої суміші до тиску 0,6 або 0,8 мегапаскаля в кривошипній камері 8 картера 9 створюється розрідження. З переміщенням поршня його нижня частина, юбка, відкриває впускне вікно 6. Внаслідок різниці тисків повітря і горючої суміші у кривошипній камері свіже повітря, пройшовши повітроочисник, надходить до карбюратора 7. Тут повітря змішується з пальним, утворюючи пальну суміш, яка всмоктується у кривошипну камеру. Наприкінці такту стиску за 25-29 градусів Цельсія за 25-29 градусів повороту колінчастого вала до ВМТ до запальної свічки 4 проводиться струм високої напруги. Між електродами свічки виникає електрична іскра, яка запалює робочу суміш. Після проходження поршнем ВМТ тиск газів, що згорають, зростає до 2,5 мегапаскаля, а температура підвищується до 2200 градусів Цельсія. Другий такт: поршень під тиском розширених газів рухається від ВМТ до НМТ. Юбка поршня закриває впускне вікно, і в кривошипній камері починається стискання пальної суміші до 0,12 або 0,15 мегапаскаля. При переміщенні поршня його днище відкриває випускне вікно і відпрацьовані гази, тиск яких в циліндрі зменшився до 0,4 або 0,5 мегапаскаля, через випускну трубу 10 виходять назовні. Рухаючись униз, поршень відкриває продувне вікно, оскільки тиск газів в циліндрі становить 0,12 або 0,13 мегапаскаля, починається витискання пальної суміші з кривошипної камери через продувний канал і вікно в циліндр над поршнем.
Пальна суміш витискає відпрацьовані гази з циліндра і, змішуючись з ними, утворює робочу суміш. Випускне вікно при цьому відкрите, і частина робочої суміші виходить назовні продувний циліндр. Процес продування збільшує витрату палива, але необхідний для підвищення потужності двигуна. Після переміщення поршня в НМТ такти повторюються. Двигуни з наведеним робочим циклом називаються двигунами з кривошипно-камерним продуванням. Двотактні двигуни порівняно з чотиритактними мають такі переваги. Двотактні двигуни простіші за конструкцією, вони не мають газорозподільного механізму. Друге. При однакових розмірах і частоті обертання ці двигуни розвивають на 50-60% більшу потужність, оскільки кількість робочих ходів у них вдвічі більша. Третє. У двотактних двигунів більш рівномірне обертання колінчастого вала, бо кількість робочих ходів теж вдвічі більша. Обслуговувати й ремонтувати двотактні двигуни простіше. Основні недоліки двотактних карбюраторних двигунів – витрати палива більше на 25-30%, оскільки частина його витрачається під час продування циліндра. Ускладнене мащення деталей кривошипно-шатунного механізму, тому що в картер не можна заливати масло. Третє. Менші міжремонтні сроки роботи через недостатнє мащення деталей та більше теплове навантаження на деталі. Застосовуються двотактні двигуни з кривошипно-камерним продуванням в тих випадках, коли для короткочасної роботи потрібно прості й дешеві двигуни, наприклад, для пуску дизелів. На цьому все, тому ставимо лайк, підписуємося на канал і не забуваємо тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових відео.